Чи є у вашій громаді діти, які не отримують щеплень? Чи знаєте ви чому? Багато поширених причин, через які діти не з'являються на вакцинацію, пов'язані із наданням послуг. Наприклад, сесії можуть проводитися в незручний час або в незручних місцях. Але в деяких випадках діти можуть залишатися невакцинованими через те, що їхні батьки проти вакцинації. Там, де відмова від імунізації широко розповсюджується або зростає, необхідна швидка, сильна, обґрунтована відповідь. Ми розглянемо, як реагувати, якщо люди відмовляються від вакцинації, як досліджувати причини відмови, координувати свої дії з іншими групами для допомоги та повідомляти факти, що лежать в основі імунізації. Також вкрай важливо мати план для вирішення суспільних занепокоєнь. Спершу дослідіть причини відмови. Які групи та типи людей відмовляються від імунізації? Чому вони відмовляються? Подумайте про людей, досвід або інформацію, які впливають на них. Відмова може ґрунтуватися на релігійних переконаннях, нерозумінні переваг вакцинації або негативному досвіді вакцинації. Відмова також може виникнути через чутки, засновані на неправдивій інформації. Але навіщо комусь поширювати інформацію проти вакцинації? Інформація проти вакцинації може поширюватися людьми з політичними або економічними мотивами, або людьми, які просто не довіряють науці або уряду. Відмова від вакцинації може також бути результатом розголосу летальних випадків або інших серйозних подій, які вважаються пов'язаними з вакцинацією. Спробуйте визначити людей або організації, що стоять за чутками, щоб ви могли взаємодіяти безпосередньо з ними. Щойно ви почнете розуміти причини відмов, ви зможете вжити необхідних заходів. Ефективні заходи у відповідь включатимуть координацію з органами охорони здоров'я, з громадами і, можливо, із засобами масової інформації. Незалежно від причини, значний показник відмов є серйозною ситуацією, яка часто вимагає, щоб місцевий медичний заклад звернувся за допомогою до районних або національних органів охорони здоров'я. Під керівництвом цих органів працівники медичних центрів можуть працювати з ключовими лідерами громадської думки, такими як лідери громад, політики, старійшини та лідери релігійних громад. Поінформуйте цих лідерів про переваги імунізації та залучіться їхньою підтримкою у промоції послуг. Залежно від ситуації, ви також можете узгодити з районним управлінням охорони здоров'я проведення кампаній в засобах масової інформації для поширення достовірної інформації про імунізацію.
Крім того, ви можете залучити неурядові організації та організації громадянського суспільства до поширення достовірної інформації. Найефективніша стратегія залежатиме від специфіки проблеми та громади. Далі співпрацюйте з цими групами, щоб заохотити відкрите спілкування з громадами, що відмовляються від вакцинації. Організуйте зустрічі з членами громади, особливо з тими, хто відмовляється від вакцинації. Забезпечте учасникам відчуття комфорту і можливість ставити запитання. Слухайте уважно і визначте джерело чуток або дезінформації. Намагайтеся зрозуміти їхню відправну точку. Під час таких зустрічей надавайте достовірну, позитивну інформацію. Заздалегідь зберіть перевірені дані та факти про імунізацію, щоб підготувати відповіді на чутки. Уникайте повторення дезінформації, оскільки деякі люди можуть знову неправильно її витлумачити. Важливо спілкуватися з організаціями або людьми, що поширюють неправдиву інформацію. Намагайтеся зрозуміти їхню точку зору, щоб ви могли запропонувати рішення, що дозволяють розвіяти цю дезінформацію. Шукайте засоби масової інформації, які дезінформували громадськість. Можливо, вам вдасться залучити їх до кампанії для поширення достовірної інформації. На підставі того, що ви дізналися, розробіть план розв'язання проблем, пов'язаних із відмовами. Наприклад, вам може знадобитися вжити додаткових заходів, щоб зробити свої послуги з вакцинації у дружній манері та зручними. Визначте можливості для поширення фактів про імунізацію. Діліться інформацією на сільських зборах, релігійних зборах і громадських заходах. Навчайте членів громад поширенню достовірної інформації. Завірте, що у вас є готові процедури для випадків несприятливих подій або інших криз суспільної довіри. Якомога швидше проведіть розслідування будь-якого серйозного захворювання або летального випадку після вакцинації. Необхідно закликати громадськість не робити поспішних висновків про те, що причиною стала вакцинація. Не забувайте, що ваша мета – створити загальну довіру до своєї програми. Чим більш довірливими будуть відносини між службами охорони здоров'я та громадами, тим менша ймовірність відмов від вакцинації. Але якщо відмова й виникне, довірливі відносини полегшать реагування на занепокоєння громади. Тепер ви знаєте, як реагувати, якщо люди відмовляються від вакцинації, досліджувати причини відмов, координувати свої дії з людьми, які можуть допомогти, спілкуватися з групами, що відмовляються від вакцинації, і мати наявний план для вирішення їхніх занепокоєнь.